Так, ну это у нас радиоуправляемый пилотажный вертолет, 3D-вертолет, шестиканальный, с полной свободой абсолютно перемещения. Конструкция подобна, как у настоящего, то есть здесь есть и автомат перекоса, и полностью контролируемый изменяемый шаг хвостового ротора.
Такий диволітальний апарат зможе сконструювати кожен вже після 2 років навчання, говорить студент НАУ. Саме цьогорічний день відкритих дверей пройшов за ініціативи не лише викладачів, а й самих науців. У залі ЦКМ вони показували свої вміння та демонстрували майбутнім студентам власні розробки та винаходи.
Ажіотаж у Центрі культури та мистецтв Національного авіаційного університету спричинений припливом свіжої крові, точніше, потенційних абітурієнтів. Адже саме сьогодні кожен інститут презентує свої розробки та винаходи, аби зацікавити випускників та запросити їх навчатися до нашого вишу.
Студенти різних інститутів і викладачі намагалися якомога ширше представити різні спеціальності та допомогти випускникам визначитися з майбутньою професією. Цього року студентська рада університету також долучилася до цього заходу.
День открытых дверей в этом году особенный тем, что в этом году каждый институт делает презентацию того, чем на самом деле они занимаются и чем, в принципе, будут заниматься выпускники этого института. Помимо этого, впервые за все года студсовет тоже делает свою презентацию на этом дне открытых дверей. И мы предоставляем студентам анкетки, которые они пишут, какие качества должны быть в идеальном вузе. Потом мы эти все качества обязательно обработаем и поднимем на разных советах университета, для того, чтобы подстраиваться под желания абитуриентов.
Розгублені, але з цікавістю в очах потенційні абітурієнти разом з батьками ходили від презентації до презентації, адже вибір майбутньої спеціальності – дуже відповідальна справа. Одні твердо визначилися зі своїм покликанням, інші ще ж і досі сумніваються у власному виборі.
Взагалі в житті я більш така, можу сказати, що я творча особистість, але поступити я хочу саме на телекомунікації і безпека інформаційного зв'язку. Ну, саме хочу бути, ну, я вважаю, що в нашій країні більш затребовані технічні працівники.
Приблизно я вже вирішила. Отже, я приїхала сюди в НАУ, хочу подивитися, поцікавитися факультетами. От мене дуже приваблює менеджмент. Більш конкретно я про неї сьогодні дізналася і вже, можна сказати, я визначилася.
Скажіть, чи підтримаєте вибір доньки, чи будете допомагати їй?
Так.
Тому що вона моя дитина, я її найбільше люблю, і я бажаю, щоб в її житті склалося все якнайкраще.
Вступна кампанія 2016 року значно відрізнятиметься від попередніх років. Виконуючий обов'язків проректора з науково-педагогічної роботи детально розповіла про особливості вступної кампанії та наголосила на важливості майбутнього вибору.
Насамперед, вступна кампанія буде проведена за єдиним переліком галузей знань і спеціальностей. Цей єдиний перелік запроваджується з 2016 року і буде обов'язковим для отримання ступеня бакалавра, магістра, спеціаліста. Це перша новація, і цей перелік буде кореспондуватися і дуже суттєво майже по всіх позиціях з міжнародним переліком напрямків і спеціалізацій.
Випускникам шкіл, майбутнім абітурієнтам залишилося здати успішно зовнішнє незалежне оцінювання та визначитися зі своєю майбутньою професією, чого їм і бажаємо. Роман Горбач, Лідія Гармаш. Фокус НАУ.